Коли читати, як не влітку, максимально легкі літні історії, а тим більше романтичні комедії. Ромкоми поступово починають захоплювати український ринок, і воно й не дивно, тому що в нас справді не вистачає якісних романтичних історій. В цьому відео поговоримо про два ромкоми, про які ви, певно, вже чули, і один з них виявився справжнім відкриттям для мене, а інший, трішечки розчарував. Люди, які ми зустрічаємо у відпустці, це сталося влітку. І давайте детальніше говорити про ці ромкоми. Тому з вас підписка, вподобайка цьому ролику. Обов'язково напишіть якийсь коментар зараз або в кінці цього відео, коли додивитесь. А я буду починати говорити про ромкоми. Як я вже й сказала на початку, я прочитала два любовні романи. Ну, не просто любовні романи, які радше класифікують як романтичні комедії. Це відома вже вам всім книжка «Люди, які ми зустрічаємо у відпустці» Емілі Генрі. Скажімо так, це не зовсім новинка, тому що вона вийшла ще взимку, якщо не помиляюсь. Але ж хто ж читає взимку про спекотне літо, я не розумію, точно не я. І буквально новинка від Теси Бейлі. Це сталося влітку. І ось про цю книжку поки що не так багато відгуків, принаймні в нашому українському просторі. Я її раніше часто зустрічала в англомовному буктоці. І якось так сталося, що ось одна з цих книжок справді мене захопила, інша розчарувала. І що було цікавіше, поговоримо, власне, про ту, яка сподобалася мені менше. Це сталося влітку. Перша частина так званої дилогії про двох сестер, сестер Белінгер. Сподіваюсь, я правильно вимовила, якщо ні, то простіть. І ось сеттинг цього ромкому мав бути справді захопливим. Ну, крім того, що все відбувається влітку, так зрозуміло. Тут в нас красуня, незвичайна така дівчина та моряк. Поки що я не дуже багато читала книжок про моряків, а якщо бути точнішою, ця була першою. І це мене, власно, і захопило. Тобто очікування були певні, але щось пішло в одне місце, м'яко кажучи. Тому я готова вам презентувати, напевно, одну з найкрінжовіших книжок, які я прочитала за останні півроку, а то й за рік, і розповім, що ж з нею було не так. Давайте коротко про зав'язку, сюжет, щоб ви зрозуміли взагалі, про що буде історія. Вона світська левиця, живе в Лос-Анджелесі, все в неї прекрасно, добре, грошики ллються рікою, їй уже 28, і фактично вона нічим в житті не займається, окрім того, як тринькає гроші свого відчима. Їй дуже насправді ще пощастило, що в неї ось відчим виявився нормальним і давав їй купу бабок робити все, що й заманеться. Але знаєте, як буває, в певний момент може щось піти не так, і всі ці гроші закінчаться. Так, власне, і сталося. Пайпер, вона любить гучні вечірки, ось дорогі шмотки і все подібне.
І одного разу вона встряє дуже таку неприємну ситуацію. Одна вечірка, яку, власне, вона і організувала, яка була досить таки гучною зірками, її кидає хлопець. І вся ця вечірка закінчується так, що Пайпер потрапляє до в'язниці. Це вже звучить трохи крінжуватенько, що якась там світська левиця потрапляє до в'язниці, і це дуже навіть мало би бути смішно, але воно було би крінж... Ну, але воно було справді якось крінжово. Окей, добре, з цієї в'язниці її дістає її сестра. Ось це та сестра, про яку ще буде одна книжка, яка теж скоро вийде. І це все теж дуже крінжово. Як покарання за ось такий проступок, за ось цю вечірку і те, що Пайпер хріново себе веде по життю, що вона нічого не досягла, нічого не хоче досягати. Ну, тобто вона просто просирає своє життя, її вітчим вирішують її відправити в маленьке рибальське містечко, звідки був родом її батько. Виявляється, там є якась корчма, хотіла сказати, але це невеличке таке кафе, не знаю ще, як це назвати, яке дісталося обом сестрам у спадок, і він відправляє її, а з нею їде її сестра як підтримка, ну, щоби привести те кафе до ладу, але, власне, щоби Пайпер, ну, можна сказати, виправилася, щоб стала ось на цей шлях. І ніби з цього всього починається рухати сюжет. Звісно ж, коли вона приїжджає ось це рибальське містечко, де її не дуже той пам'ятає, тому що вона виїхала звідти в 4-річному віці, там починається максимальний навал крінжі. Тому що ледь не з перших моментів, коли вона зустрічається з тим самим її любовним інтересом, ти розумієш, що це ось він, її любовний інтерес. Тобто це ледь не на початку, і це трохи якось розчаровує. А її любовний інтерес – це капітан корабля, човна. В принципі, ідея, коли два різних світи сходяться, мені дуже подобається. Але мені не сподобалось, що тут два занадто різних світи сходяться, і це щось дуже дивно. Тому що вона насправді спочатку описується як супер така фіфочка, світська левиця, а він такий суворий, серйозний чолов'яга, роботящий, моряк, капітан. Все в нього має бути чітко, і ну куди ж йому таку сексі-чіку, ну, уявіть. Звісно ж, там сюжет буде розвиватись те, як будуть будуватися їхні стосунки, відбувається певне переосмислення життя Пайпер. І насправді не складно здогадатись, чим все це закінчиться. Ну, це ж ромкоми, в принципі, в ромкомах, мабуть, не буває поганих кінців. Тепер більше про враження. У мене на цю книгу були справді якісь такі очікування, я не скажу, що супервисокі, але певні були. І коли я почала читати з перших сторінок, я зрозуміла, що Або сам текст дуже хріновий, або переклад дуже хріновий. Оскільки я не маю оригіналу, мені нема з чим порівняти, я мушу лише здогадуватись, що з цього не так. Наприклад, просто я всіх своїх друзів дістала з цією цитатою, але якщо ви вслухаєтесь, ви зрозумієте, що тут не так. Ми не будемо вже говорити, що найдовші стосунки Пайпер тривали 3 тижні, це таке, але послухайте цей початок геніальний. Її вишукано засмаглі ноги були відполіровані до такого блиску, що вона перевіряла в них, чи не застрягло нічого в зубах. Тобто вона дивилася в свої ноги, і там можна було побачити, чи щось не застрягло в зубах. Це просто, бляха, такий зашкварний опис. І щоб ви розуміли, далі буде такого вдосталь. От. Дуже багато моментів, коли тут спершу головну героїню виставляють такою ідіоткою, дуже розбещеною і недалекоглядною. Якось вона така і є. І, власне, ми бачимо її трансформацію, але трохи, мені здається, авторка переграла, перестаралася, тому що, ти розумієш, за той період, коли вони перебували в цьому містечку на виправленні, ну не може людина так сильно змінитись, навіть закохавшись в зовсім іншу людину, ніби шукаючи своє коріння, це не воно. Так не буває. Треба довший період, треба, ну, або хоча б вона не була такою дурною. А тут максимально її виставляють, ну, такою трохи тупенькою. Через це ти не віриш героїні і не віриш, що вона може змінитися. Мені здається, якби авторка зробила її не світською левицею, а трішечки якось попростіше, щось більш скромніше, не такою там вау, зіркою інтернету, я думаю, що це виглядало би більш правдоподібно і це було би більш гармонійно. Навіть для ромкому цього було забагато. І знову ж оці крінжові описи, ці крінжові моменти, коли ти ніби читаєш все гаразд, а потім, знаєте, як щось виникне, як Пилип з конопель, і ти така, бляха, нахріна це треба було. Мені не сподобалось, окрім того, що я вже сказала, що майже відразу ми розуміємо, хто любовний інтерес оцієї Пайпер, так те, що він ледь не відразу в неї закохується. Ну, тобто, ну, якось не те. Він довгий час був без будь-якої жінки, його дружина давно померла, він, типу, такий удівець, але, ну, якось хотілося би розвитку, тому що вони ж з різних світів, і закохатися в якусь фіфочку, ну, непереконливо, хотілося більш в цьому глибини. І знову ж таки, навіть для ромкому можна було це краще прописати. Тепер перейдімо до сцен 18+. Ви ж тут зібралися для того, щоб поговорити про це, про секс, так? Тому поговоримо про це. Тут є кілька сцен 18+, і Тут буду зараз хвалити цю книжку якоюсь мірою, але не так багато. Поки що це найнеочікуваніші сцени сексу, які я тільки зустрічала в книжках. Я не скажу, що я дуже багато книжок читала, де були сцени 18+ між різними героями. Тим більше в ромкомах я не так багато їх читала, але поки що з того, що я читала, тут було дуже несподівано. Наприклад, госпіталь, човен, тобто на кораблі. Ще одну я відкидаю, тому що вона не настільки цікава і трохи більш типова, але в принципі ці дві досить такі цікаві, бо це таке незвичайне місце, де можна зайнятися, ну, сексом. Ось, що зіпсувало ці сцени. Загалом описано все було непогано. Ти ніби віриш в цю хімію між героями, вона справді досить непогано була прописана, поки все йде добре, все йде добре, а потім стається крінж. Наприклад. От уявіть, вони там займаються коханням, туди-сюди, там все важливо і дещо виникає. З цього я ржала найбільше. Вона досягла кульмінації. Це було жалюгідне слово, щоб описати мандрівку на далеку планету, де танцювали феї, а з неба падали льодяники. Блядь, це було, коли, наприклад, герой до неї звертався. Ти приїхала сюди в моїй вантажівці з голою кицькою, Пайпер. Я думаю, що, описуючи деякі сексуальні сцени, можна було, знаєте, це писати і поставити крапку. І тоді все було б гаразд. Щодо фіналу, в принципі, він тут очікуваний, все стається, як має статися, є трішечки драми. Як на мене, ця драма награна, і ти не до кінця в неї віриш, знову ж таки, в зміну, різку зміну героїв. Так не буває за такий короткий період. Я навіть не можу зробити скидку на те, що це ромком, тому що в деяких ромкомах може бути більш адекватніше розписано, а не такі оці гойдалки між персонажами. Ще скажу буквально кілька слів про цю обкладинку, тому що в оригіналі вона не супер, але вона нормальна. Але обкладинка від КСД, якщо ви бачите у моїх очах кров, то це через обкладинку. Справді, це через цю жахливу обкладинку. А обкладинка до другої частини ще жахливіша. Боже, я аж почервоніла від цього всього. Це просто спека. Чи читатиму я другу частину з серії про цих двох сестер? Спершу, коли я починала читати перші сторінок 100, я говорила, що категорично ні, тому що це крінж року. Але коли я дочитала до кінця, в принципі, скоріше всього, я візьму і прочитаю. Попри ту жахливу обкладинку, я думаю, що, напевно, є сенс, бо мені цікаво, як там справи в другої сестри, тому що друга сестра, вона не є настільки сильно крінжовою, як ось ця Пайпер. Вона більш закрита, вона більш така вся в собі, не така медійна, і це мені подобається більше. Тому є ймовірність, що історія іншої сестри мені буде більше по душі. І тому буду читати. Цю книжку я оцінила приблизно на 3, ну, можливо, максимум на 3,5. До речі, я дочитала її сьогодні, тому що <laughs> думки не до кінця сформовані, але так, це максимум 3,5, а то і така тверда трійка. Чи можу я рекомендувати її читати? Скоріше всього, що Не знаю. Якщо ви не боїтеся якихось моментами крінжових описів і вас не лякає це, напевно, варто спробувати. Але якщо вас дуже тригерять такі моментики, то, мабуть, краще знайти щось більш якісне. І тепер, якщо ми вже говорили про більш якісне, перейдемо до книжки, яка розбила мені серце, заставила плакати на 50-й сторінці, що там ще, і, напевно, стала моїм улюбленим ромкомом. Передаю привіт Юлії Проліт, яка мені подарувала цю книгу і сказала: ти маєш це прочитати, тому що це улюблена її авторка Емілі Генрі. Я думаю, багато з вас асоціює Юлю з цією авторкою. І хто я така, щоб не прочитати цю книжку? Тим більше я чула, що мені має це сподобатись. І знаєте, <laughs> так сталося, що сподобалось. Тому далі вже про книжку, яка точно увійде в мій топ року. Я страх, яка вже червона, як мені гаряче, майже так само, як було гаряче, коли я читала людей, яких ми зустрічаємо у відпустці, Емілі Генрі. Але що ж, спека на дворі, нічого не можу з цим зробити. Потерпіть мене червону і послухайте про те, чому ця книжка справді класна. Якщо раптом ви давно стежите за моїм каналом, ще десь минулого року, минулого літа, здається, я читала книгу Емілі Генрі «Пляжне чтиво». Я починала її читати на початку літа і була впевнена, що це ідеальний літній якийсь роман, а то й романтична комедія для відпустки, і оце все, знаєте. І тоді я була дуже сильно розчарована, тому що цей роман виявився не таким, як я собі очікувала. Я і вліпила цій книжці двійку, і через певні очікування сталося те, що сталося. І мене запевнили, що люди зовсім інакша, інакша по темпу, інакша по тому, про що вона, вона веселіша і має зовсім інший тон. І дуже добре, що так насправді і сталося, тому що вона справді відрізняється. Звісно, поки що через рік часу я не змінила думку про пляжне чтиво, можливо, колись через кілька років і щось станеться, і я, можливо, перечитаю чи перегляну свої враження від цієї історії, але поки що це не сталося, і люди, яких ми зустрічаємо у відпустці, навіть не порівнюються з пляжним чтивом особисто для мене. Тут історія про двох друзів, які познайомилися ще за часів навчання, про Поппі і Алекса. Тут теж такі протилежності, які притягуються, але, знаєте, дуже адекватні протилежності, які притягуються. Вони хоч і максимально з різних світів, але ти розумієш, чому вони можуть бути друзями і чому вони можуть бути більше, ніж друзями. На початку книги ми відразу дізнаємося про те, як зав'язалася ось ця дружба за часів навчання Поппі і Алекса. А далі дуже цікаво побудований сюжет, тому що ми спостерігаємо за відпустками. Виходить так, що стільки років вони вже дружать, вони щороку вибираються ось у цю літню відпустку разом. Типу двоє. Були моменти, коли вони були не тільки вдвох, але суть не міняється. Важливо, щоб ось ця літня відпустка для двох друзів відбулась.
І за самісінького початку ми розуміємо, що в певний момент щось іде не так. Тобто вони між собою спілкувалися, все було гаразд багато років, але стало щось не дуже, і виходить, що Попі намагається налагодити цей зв'язок через кілька років, які вони не спілкувалися, якщо я не помиляюся, це 2 роки, і вона запрошує Алекса знову у відпустку, маючи надію, що ця відпустка змінить все, і вони знову будуть тими друзями, якими вони були раніше. І ось потім ми читаємо далі, частково ми дізнаємося про цю мандрівку, в яку вони таки відправляться, в цю найостаннішу, найкрайнішу, де вони будуть налагоджувати стосунки, і ми дізнаємося про всі минулі відпустки, тобто від найдавнішої, найкрінжовішої, скажімо так, такої трушної, навіть точніше буде, і від більш таких luxury відпусток, наприклад, вже тоді, коли Попі працювала в агентстві і багато подорожувала. Мені тут подобається дуже розвиток персонажів, тому що ми бачимо, якими вони були там років 11 тому і якими вони є зараз. Тобто це ніби і ті ж самі люди, але бачимо, як їх трішечки потріпало життя, як змінювалися їхні пріоритети, орієнтири, якесь бачення, як вони намагалися зберігати дружбу, як помилялися, як вони виправляли ці ситуації. І це класно. Тобто немає такої, знаєте, різкої переміни, як було у попередньому романі. От. Я думала, що, напевно, любовний роман, ось ромком за тропом від дружби до кохання може бути нудним. Ну, тобто це дуже часто говорять, що це не цікаво, тому що, ну, що читати, як друзі стають коханцями, ну, ви серйозно? Але якось в Емілі Генрі вдалося це передати досить таки добре. Ну, мені видається, це було справді добре. Окрім того, що тут дуже добре прописані почуття, емоції героїв, їхні вчинки, бекграунди, тут дуже багато гумору. Вона смішна, вона весела, тому що наші герої постійно втрапляли в якісь такі ситуації, постійно щось відбувалося, воно було смішно. Моментами тобі було смішно до болю, тому що ти розумієш, що за цим сміхом ну, що стоїть значно більше, аніж просто якась кумедна ситуація чи історія. І з одного боку це було теж дуже класно, і це якось підкупало. Тому якось історія Попі і Алекса мені дуже сильно полюбилася. Вона виявилася дуже живою, дуже справжньою, і тут не було такої, принаймні для мене не видалось дуже багато награної драми. Були кілька моментів, до яких в мене були питання, але саме драми надмірної не було. А відчувалася ця легкість. Щодо сцен 18+. Вони тут добре прописані, вони не крінжові, від них не стає погано, а навпаки, вони досить реалістичні і такі гаряченькі. Не порівняти навіть з тим, що я читала <laughs> Це сталося влітку, хоча там далеко не найгірше, що я читала. Це було більш-менш, але тут, ну, Мені сподобалось. Сцена на балконі просто... Я ще більше червонію, sorry. Мені здається, Алекс після цієї книги став моїм одним з найулюбленіших книжкових персонажів, тому що ось в ньому дуже багато відображається того, що би хотілося бачити у чоловіках, і, напевно, тому, як вони можуть себе вести, як поводити з своїми половинками та й загалом якось існувати в цьому суспільстві. Ось він максимально трушний, не ідеальний, але водночас в ньому дуже багато таких класних рис, які справді, ну, притягують. Не скажу, що мені Попі дуже сильно подобалося, це явно не найкраща персонажка, але, знову ж таки, якщо порівнювати з попередньою книгою, вона до біса ідеальна. І ще, ця книжка дуже жарка, просто спекотна. Якби, напевно, я зараз її читала в спеку плюс 36, я би ще більше померла від спеки, бо там, власне, щось подібне і описується. Але, з іншого боку, це ідеальний варіант для відпустки, щоб повністю зануритись у стосунки Попі і Алекса. І це дуже круто. Я надалі буду читати книги Емілі Генрі. Я досі буду трішечки прискіплива через пляжне чтиво, ну, тому що так сталося. Я чекаю книголюбів, тому що там така ще цікава тема про письменництво. Я думаю, що має бути досить таки цікаво, але я думаю, що буде складно перевершити іншим книгам, принаймні Емілі Генрі, враження від людей, яких ми зустрічаємо в відпустці. Тому з цією книгою в мене просто вийшов великий такий меч і однозначно рекомендаціон для всіх, хто любить ромкоми. Любовні романи, напевно, з дрібкою такого гумору, де трішечки більше, аніж посміятися можна, а ще де дуже спекотно і атмосферно. Власне, ось про такі дві книги я вам розповіла, такі досить такі полярні, але з іншого боку два ромкоми, які ідеально підійдуть для літніх читань. Я навіть впевнена, що навіть з мого трохи, можливо, не зовсім негативного відгуку, але такого трішечки прискіпливого, ви можете для себе зрозуміти, що і та книжка може вам сподобатись, тому що стільки людей, стільки смаків, і це зовсім нормально. Розповідайте в коментарях, які ваші улюблені романтичні історії. Зокрема, розповідайте про літні романтичні історії, які вам подобається читати влітку, які ви читали або хотіли прочитати. Тому що ще літо триває, я планую ще щось почитати, не знаю, можливо, навіть із любовних романів, чи просто романтичних комедій, або просто книжок, де є літо, тому що моє мудрідерство досі триває, як і завжди, як і в будь-яку пору року. Я рада, що ви цей час провели зі мною на каналі, за те, що подивилися цей ролик, підтримали моє повернення на YouTube. Нагадую про вподобайку і підписку, мені буде надзвичайно приємно і побачити якусь активність під цим відео. Сподіваюсь, що ми з вами побачимось все-таки незабаром, а не через півроку. Ну, поки до зустрічі!